Росіянам у Курській області влаштували грандіозну бавовну. Безпілотники нанесли візит по військовому табору біля аеродрому Халіно. У результаті вісімнадцять пропущених. А ще російські пабліки повідомляють про роботу П П О у Ростовській області. Всі подробиці вже зараз на каналі Сейчас. Як кажуть вітчизняні ЗМІ, у ніч на вісімнадцяте жовтня Служба безпеки України ударними дронами атакувала військовий табір противника у Курській області неподалік аеродрому Халіно. По місцю зосередження великої кількості окупантів та їхньої техніки було завдано щонайменше вісімнадцять ударів. Повідомляють також, що там перебувало до трьох тисяч російських військових та близько восьми десятків одиниць військової техніки. Точна кількість втрат наразі уточнюється. Відео журналістам надав співрозмовник у ес бе у. Неназване джерело, зокрема виданню ер бе ка Україна, зазначило: всю ніч росіяни з навколишніх сіл обговорювали у соцмережах звуки вибухів. Хоча дуже дивно, як вони могли їх чути, адже російська влада відрапортувала, що протиповітряна оборона збила всі безпілотники і потерь нет, зазначають джерела. Губернатор Курської області Роман Старовойт повідомляв про атаку дванадцяти дронів. Він заявив наступне. Сьогодні близько п'ятої ранку в Курському районі силами Міноборони припинено атаку українських Б П Л А. Збито шість безпілотників літакового типу, чотири придушені засобами радіоелектронної боротьби. Постраждалих та зруйнованих, як стверджується у його дописі, немає. А у Міноборони Російської Федерації взагалі відзвітували нібито над територією Білгородської, Курської областей та акваторією Чорного моря перехоплено та знищено аж двадцять вісім безпілотних літальних апаратів. Приналежність Б П Л А у Шойгу приписують традиційно містичному київському режиму. Так от на Білгородщину, зокрема, припало ще шість безпілотників. Дані ці розкрив місцевий чинуша, поставлений Кремлем глава регіону В'ячеслав Гладков. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає, пише він у себе в телеграмі.
Крім цього, пабліки країни-агресорки пишуть буцімто про роботу Пе Пе О у Таганрозі. Це Ростовська область Російської Федерації. Але розвитку подій поки немає. Ну і повертаючись до Курщини, поки над головою літають невідомі апарати, у Росії невідомі знищують техніку для будівництва укріплень на кордоні з Україною. Про роботу партизанів розповідають у Центрі національного спротиву. Засоби примусово забирають у комерційних структур і одразу ж ліквідовують. У відповідь будівельні організації вимагають грошових компенсацій від уряду за знищені екскаватори. Як вам такий рух спротиву і як гадаєте, чи буде він розвиватися на території Російської Федерації і надалі? Напишіть, будь ласка, свої думки у коментарях під відео. Не забувайте про свої вподобайки та підписки на ютуб канал Сейчас, аби вже точно нічого не пропускати. Я ж нагадаю, що учора на тимчасово окупованих Бердянську та Луганську прогриміли потужні вибухи. Збройні сили України атакували аеродроми окупантів із застосуванням американських ракет «Атакамс». Деталі дивіться у попередньому випуску новин вже за мить. Російський авіапарк тане на очах. Ворожі залізні пташки відлітають завдяки роботі Зе Ес У на той світ. Цієї ночі наші бійці уразили одразу два летовища противника. Усі подробиці нечуваної атаки, від якої скаженіють пропагандисти, просто зараз на каналі Сейчас. У ніч на сімнадцяте жовтня Збройні сили України завдали масштабного удару по аеродромах тимчасово окупованих Бердянська та Луганська. Про це офіційно повідомляє Центр стратегічних комунікацій. І неофіційно чули очевидці. Всю ніч у окупантів гримів неприродний грім. Там додають, у результаті уражені гелікоптери та обладнання Росармії. Зокрема, попередньо відомо, що на Бердянському летовищі базується близько двадцяти гелікоптерів, а на Луганському – шістнадцять. Але це ті судна, які перебувають на базі. І згодом же у силах спеціальних операцій підрахували, скільки саме бортів зазнали ураження. Ця інформація вже перевірена та отримала підтвердження. Отже, ставте уявні галочки у цьому переліку. Загалом у Бердянську та Луганську знищено дев'ять гелікоптерів різних модифікацій. Спеціальна техніка, яка перебувала на аеродромах, пускова установка Пе Пе О і на додачу пошкоджено злітні смуги аеродромів. Також на цих базах розміщувалися ворожі склади боєприпасів. Так ось склад Бе Ка у Бердянську детонував аж до четвертої ранку, а детонація у Луганську тривала ще довше – до одинадцятої.
Втрати у живій силі противника складають десятки загиблими та пораненими. Тіла досі дістають з-під завалів, додають наші спецпризначенці. Моніторинговий канал під назвою «Ніколаївський Ваньок» додає: пошкоджено, за деякими даними знищено, також російський ракетний комплекс «Панцир С два» разом із особовим складом, що перебував безпосередньо на аеродромі. Ця операція несла кодову назву «Dragonfly», і її вже можна по праву назвати не просто успішною, а історичною. Російські так звані воєнкори і зет-телеграм-канали пишуть, що це був найсерйозніший удар із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У них там з цього приводу зчинилася справжня агонія. Так, телеграм-канал «Два майори» пише, що по аеродрому запустили щонайменше сорок ракет, серед яких касетні. Деякі канали, як от Варгонзо, вже стверджують, що то була атака ракетами «Атакамс». А канал «Файтер Бомбер», який веде колишній військовий льотчик Російської Федерації, пише про значні втрати в техніці та особовому складі. Я пропоную почитати ці історичні дописи далі дослівно мовою оригіналу. Утро недоброе. Ночью нанесли удар ракетами «Атакамс» по нашему аэродрому, на котором базировалась армейская авиация. Один из самых серьезных ударов за все время СВО, если не самый серьезный. Есть потери и в людях, и в технике. Про то, что надо делать выводы, чтобы такого больше не повторилось, писать бессмысленно. Такое будет повторяться, пока идет война. Надо быть к этому готовым. Ще раз підкреслю, інформація про використання українською армією ракет «Атакамс» під час удару по Бердянську офіційно не підтверджена. Ну а П П О Р Ф цієї ночі було просто безсиле. У ворожому Міноборони ще поки обмізковують, як же подати власні втрати. Але і на цьому не все. Добавку до такого вибухового видовища отримав анексований Крим. Там росіяни знову жаліються на атаку безпілотників. Як повідомив окупаційний так званий голова півострова Сергій Аксьонов, вісім дронів на підльоті до узбережжя подавили, як він пише, засоби радіоелектронної боротьби і нібито збила протиповітряна оборона окупантів. Тим не менше, звіти у колаборантів не відрізняються, тому вірити ним підстав немає. А як зазначив голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв, цитую, вибухи, які сталися за останні два місяці у Криму, були дуже результативними.
Результативність виявляється у тому, що вони були точковими. Вони дійсно знищили низку стратегічних об'єктів Р Ф на території Криму. При цьому росіяни використовують кілька способів для приховання цих вибухів. Вони кажуть, що це навчання, спеціально влаштовують димові завіси у Севастополі та Керчі і розповідають, що це нібито запланована ліквідація зброї часів Другої світової або ж вибухи аварійних споруд, каже Барієв. Ну а як вам такі відмовки і як вам такі удари? Чи бачите ви результати роботи наших воїнів та дійсно посилення атак за осінній період? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Не забувайте про реакції у вигляді вподобайок та підписок на ютуб канал Сейчас, а також тисніть на дзвіночок, аби отримувати від нас оперативні сповіщення.